Як ми там минулий влог починали? Йшов сніг? Ну, він розтанув, і це другий сніг. Вже лютий. Сьогодні яке 2 лютого. От. Так. 2 лютого. Так, як я тут виглядаю? Навіть не розчесувалась нічого. Оце, не знаю, чомусь різко знову ось готую їсти. Дежавю якесь. От, у нас супа. Суп 소고기 뭇국. Це суп з яловичиною і дайконом. Так, і дайконом. Тут, як ми картоплю відтясуємо, то зазвичай в супах дуже часто дайкон. На сніданок у нас були млинці, залишилось ще тісто. Будемо ще потім. Млинці були які? Які млинці були? Смачні? Смачні. Лев був дуже радий млинцям, бо йому вже смажені яйця, авокадо, хліб. <laughs> Ну, я просто багато авокадо купила. О, у нас виходило, що вже дуже довго було авокадо на сніданок. І Леву воно вже набридло. Ага. Ага. Диви, який сніг іде, ти бачив? Ну тут взагалі. Вау.
Па. Ка. Ка. Папа.
Ні, то не папа машина. Папа на роботі.
Папа.
Ні, то не папа, папа на роботі, папа ще не приїхав. То схожа машина. Але не вона, другий, друг. Всі на всі схожі, всі нас друзі.
Ду.
Друг, так. А, дивіться на це. Хоча мої підписники з України скажуть, нам вже сніг набрид. <laughs> Бо там снігу цього року ну, просто нереально. От. А нам тут в новиночку. Їм зараз ще засніму там. Сірю, що ти там стоїш? Так. Зараз підемо, а тут ще заснімемо, відкриємо вікно. І цю красу подивимось з вікна. Ова! Ова! Та і тебе, і ти, і ти. Ми зараз підемо на вулицю, дивіться. Ой, ну це прям взагалі. І сам і ти, і ти. Зараз і тебе візьмемо, зараз. Вау. Диви, сніг додому залітає, ага.
Ду.
Бачив? Диви, в тебе сніг на голові, бачив? Там сніг на голові. Ну це прям сніг-сніг. В минулому влозі, звісно, не такий сніг був, а це прям зима-зима. Вау. І вже чуєте цей звук? Он уже прибирають у нас. І ще сніг. Та почекай, Ліонелька. Бачите, у нас вже прибирають сніг. Сніг тільки йде, а ось у нас уже оп. Вже прибирають. Та почекай, Ліонеля.
Та почекай. Що таке? Що ти хочеш?
Дитя, дитя.
Дивиться що? Сніг?
Сі-сі.
Сніг? Щас, диви, сніг падає дома. <laughs> Додому падає сніг. О! От такі зимові пейзажі. Я правда думаю, що мені треба було вдягати, мабуть, гумаки, а не свої ці чобітки. Мені здається, що буде все мокре. Так. О. Насправді, сонечко так світить, і все вже відразу розтає. <laughs> О, тому ось ми дочекались нашого тата, дали йому поїсти і вийшли. Разом з Сіріусом йдемо. Доїдемо. Вигружу їх, хай побігають по сніжку, поки він ще є. Бо я дивлюсь, ну взагалі, чи то, що я йду разом з візочком і з песиком, чи то, що я дуже сильно вдяглася, я не знаю. Але що взагалі не дуже то й холодно, я так скажу. Куди я хотіла, там ще сніга й немає. О, я хотіла он туди, але дивлюсь, там сніга немає. Ці вже вон побігли разом. Але знаєте, біля річки вітерець такий нормальний. Тому добре, що ми так вдягнулися добре. О.
Це хто зробив таке? Ти хто? Ти що? Ой, тут мокре. Роблю млинці. Роблю млинці, те, що залишилося зі сніданку. Треба доїсти. Ми з Ленелькою такі любимо, не дуже тоненькі, не такі, що прям решето, такі. Що можна щось поїсти. Що ти? Ліонель знайшов в цьому. Іди сюди. В кабінеті. О, це. З чим тут? Давай покажемо, з чим тут пюрешки в Кореї. Батат, гарбуз. От. І ходить, оце чекай, поки я йому зроблю. Знайшов, сам відкрив, вже знає, де там його всякі смаколики, оце відкриває і там вибирає. Треба міняти, мабуть, місце. <laughs> Гарбуз мені стільки в виді оцих пюрешок. Так. Що ти скажеш? Там підписники. Що ми кажемо підписникам? Ти хто? Ні, ні. Підписникам кажемо 안녕하세요. Каже, 안녕하세요.
Що?
안녕하세요.
А що?
А потім ми кажемо привіт. Привіт.
Пить, пить.
Привіт, привіт. 사랑해요.
Ні.
사랑해요. 사랑해요. Щас згорить мій млинець, почекай, гарячий, обережно. Зараз новенький. З чим будеш млинець їсти? Що ми в млинець покладемо? Встань нормально. Тут гаряче, обережно. Бачиш там, що там є? Що там?
Коня.
Хто?
Ой.
Вогонь. Отож. Вогнем треба обережно. Ку-ку. Все, все з'їв вже. Давай. Я, до речі, теж люблю оце. Ті, що іноді Ленальки я купую, йому не подобається, я їх їм. Що будемо зараз їсти, позвонимо. Кому будемо дзвонити?
Мать.
Кому будемо дзвонити?
Мать.
Марату? А діду?
Ні.
А бабі?
Бабі.
Бабі позвонимо?
Мать.
Марату?
Бабі.
Дзвонимо тільки Марату. А що ви з Маратом будете робити?
Шас.
Що ви робите з Маратом?
Читай.
Читаємо? Так. Маратик, що тобі читає?
Читай. Данон.
Про Дайну? У нього є книжка про Дайну? А ще там що є?
Що ще є в книжці?
Я ну isi.
Інші дайну. До речі, в нас уже через 2 тижні, так, буде Соллаль. Це Новий рік тут. Бо тут Новий рік же ж Корея, ну, це не особливе свято, тут немає цього вайбу святкового ні на Різдво, ні на Новий рік немає. А ось буде ось Соллаль. Це теж Новий рік, але за місячним календарем. Ну і тут це вже велике свято. Тут два великих свята.
예, 예, 예.
Чусок і Соллаль. І треба нам вже тренуватися, казати, 새해 복 많이 받으세요. Пам'ятаєш? Минулого року ти таке робив. Це отак кланяєтесь. Кажеш, 새해 복 많이 받으세요. Це бажаємо щастя в новому році. І старші дають меншим гроші. Так що, Ліонелька, давай. Будемо тобі збирати на що? Що ми тобі гроші тобі? Ти будеш казати, 새해 복 많이 받으세요, а 할머니 буде давати гроші.
시,
Гроші. Що ти будеш? Що ти купиш?
시,
Гроші дасть 할머니. Ти тільки треба сказати 새해 복 많이 받으세요. Давай, 새해 복 많이. Голосно.
시, 아시아.
Не 안녕하세요. 새해 복 많이 받으세요.
많이, 파시오,
새해 복
아부,
많이 받으세요.
많이, 파시오, 아부냐,
새해 복. Що ні? 많이 받으세요. А по тобі ти будеш оце казати, а 할머니 буде давати гроші. 돈, 돈, гроші.
동, 동, 지, 동, 호시, 동,
돈, 돈. Гроші. Ти любиш гроші? Ліонелька любить гроші. Що ти будеш купувати?
동,
Він йде в п'йоніджо, в магазин. Що ти в магазині купиш?
동,
Гроші тобі дадуть, і що ти купиш? Що купиш?
시,
Куди ти підеш з грошима? Отак тобі скільки? Оце скільки грошей? І що?
미,
할머니 дасть гроші, так. А ти що будеш робити?
반,
Thank you скажеш? Скажеш 감사합니다?
냠, 커피,
Ах, ням-ням ми купимо. Угу. А ми купимо ням-ням. Так.
어디 커피 뭐야?
Води купиш, що ще? 물.
물,
Корейською 물, так? А українською? Як? 물 українською що буде? Зна?
보자.
Вода, правильно. Ліонель знає хорошо, гарно своє корейське ім'я. 이름이 뭐야? А ну голосно. 이름이 뭐야? Дохюн. Голосно. 이름이 뭐야?
두손.
Будемо їсти що? Млинці. Каже ням-ням-ням.
판다, 판다, 판다,
Яка панда?
나 판다.
Ти панда?
뭐냐? 이지 판다, 이지, 여기.
Панда буде їсти? Тут ось мед.
Будеш макати? Ти показуєш? Показуєш підписникам? Так, там. Смачний? Ну, пробуй. Як тобі, смачно чи не смачно? Ну як? Смачно? Це добре. Ну ти воображулька. І я тут. Давай разом.